На фотографії зображена багатоповерхівка, яка навіть трохи не впізнається на фотографії, оскільки вона повністю завалена і всі плити, які колись були підлогою або стелі, вони висять на декількох дротах.
19-річний сержант Андрій Нестеренко, у минулому випускник фотошколи, художньої школи 8-ї гімназії та коледжу культури і мистецтв Огієнка, показав землякам фото з війни.
Ти розумієш, наскільки це страшні взагалі речі, тим паче, скільки там людей в цій будівлі жили.
Усе так, як є, вчора і сьогодні, як бачить на власні очі, розвалені вщент багатоповерхівки, із порожніми вікнами очима будинки, а ще обличчя стомлених, сміливих побратимів, які бувають і замисленими, і усміхненими, різними, але такими справжніми. Перші кроки Андрія – то навчання у художці та фотошколі, у Валерія Мельникова і Олега Силки, далі навчання за спеціальністю аудіовізуальне мистецтво. А незабаром молодого фотографа та відеооператора радо зустріли в механізованій бригаді.
Ми були в приємному шоці. Ми шукали фотографа, а отримали, як кажуть у спорті, універсального гравця. Оскільки людина може не тільки якісно сфотографувати, зловити момент, а ще й змонтувати відео, накласти звук, обробити його. І це все зробити в максимально короткий термін.
Він добровільно, за прикладом свого батька Андрія Васильовича, пішов у військо. Це мужній і справжній вчинок людини-чоловіка. Справжній мужній вчинок.
І зараз я намагаюся якось показати людям і розказати про бригаду і взагалі про події, які відбуваються зараз там.
Якби міг, каже Андрій, показав би кожного із воїнів-захисників.
Було дуже шкода, бо хотілося показати всіх, бо всі ці люди дуже сильно достойні і заслуговують на повагу і якусь демонстрацію, на висвітлення в суспільстві. Власне, тому я їх і демонструю, просто щоб люди знали, що відбувається взагалі, як виглядають обличчя людей, які зараз їх захищають.
Прикладом Андрію є його тато військовослужбовець, сестра Оля теж захоплюється фотографією.
Відвідував нашу художню школу, і він постійно малював. Він такий посидючий взагалі хлопчина. Ну, от. І колись він мені казав: мама, як я виросту, я буду малювати дивні картини.
Із самого маличку Андрій ріс в оточенні людей, які пам'ятають уроки історії, яким не байдуже сьогодення, а тим паче майбутнє.
Ми з Андрюшею були і на Майдані, і в Марші єдності ми приєднувалися. Ну, їздили і дорослі, і, відповідно, наші діти. Тобто ми Не просто ми дорослі, а вони від нас окремо, вони в нас такі.
Ось ці фото далеко не усе із його робіт, яких насправді чимало, зазначає юнак, плануючи наступні виставки.
А деякі фотографії чекають свого часу в подальшому. Можливо, вони будуть продемонстровані в подальшому, в майбутньому на деяких виставках, які будуть 100% ще відбуватись.
Я думаю, що фотовиставка в Бердичеві – це тільки початок. Чомусь мені здається, що в майбутньому фото Андрія Нестеренка побачить Київ, Львів, Європа і весь світ. Тому
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.